Гальмуємо задоволення від життя відчуттям провини перед родичами, перед друзями, перед тими, кому гірше живеться, ніж нам, і так далі. Знайомий вам такий процес? Ось допоки ви гальмуєте себе цим відчуттям провини, ви залишаєтеся в парадигмі маленької зручної дитини, яка чекає на дозвіл від якихось там родичів, дорослих, батьків і так далі, дозвіл на те, щоб трішечки там відпочити, так ось тихесенько насолодитися життям. Досить чекати того, хто прийде і скаже вам: дозволяю насолоджуватися життям. Єдина людина, від якої залежить цей дозвіл, це ви самі. Як тільки ви самі собі в своєму новому кодексі дорослої, класної, зрілої людини скажете: я дозволяю собі отримувати задоволення від життя. Мене оточує прекрасний світ. Я була народжена для щастя, для оргазмів, для насолодження цим життям. Це тільки ви можете собі дозволити. Не чекайте цього дозволу ззовні.